Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві конкурсну комісію пройшли 6 директорів шкіл. В Полтавській міській раді кажуть, кадрові призначення триватимуть. У Полтаві ремонтують дорогу по вулиці Зіньківській. Роботи проводять крупнокартовим методом. Червень цього року такий же, як і минулорічний, говорять синоптики. Додають, комфортно відпочивати біля річки зможемо з 5 липня. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві обрали нових директорів шести шкіл. Щоправда, двоє з них – це діючі керівники цих же навчальних закладів. За якими критеріями обирали директорів та як переможці конкурсу планують вдосконалювати освітній процес у новому навчальному році, про це розповідаємо у сюжеті.
У чотирьох полтавських школах з наступного навчального року працюватимуть нові директори. Це 9, 16, 30 та 42. Кандидатури вже затвердила конкурсна комісія на заміщення вакантних посад директорів освітніх закладів. В 9 же та 20 школах за результатами цього конкурсу залишаться колишні очільники, говорить заступниця міського голови Полтави Леся Марталішвілі.
Закінчуються контракти, чинні контракти у директорів, які зараз працюють в закладах освіти, в когось підходить пенсійний вік. Тобто приводом для конкурсу, який відбувся, було саме закінчення контрактів. Засідання конкурсної комісії складалось з трьох основних етапів. Перший – це тестування, <clears throat> другий – розв'язування ситуаційного завдання і третій етап – це безпосередньо презентація стратегічного бачення розвитку закладу, на який претендує конкурсант.
Загалом конкурсантів було 10, двоє відсіялися ще на першому етапі, говорить Леся Марталішвілі.
Серед новопризначених керівників є заступник директора з одного з закладів міста Полтави початкової школи, і на початкову школу і призначена людина як керівник. Є працівник департаменту освіти. Ми маємо надію, що 30-та школа попала в надійні <laughs> міцні руки. Досить неочікуваним був результат конкурсу по 16-му навчально-виховному комплексу ЗНЗ ДНЗ. Тут брав участь чинний директор школи. Також ризикнула спробувати свої сили вчителька німецької мови з 24-ї загальноосвітньої школи. Дуже непросто відбувалося прийняття рішення по цьому закладу, але ризикнули змінити керівника.
А ось 29-й ліцей очолить Андрій Вахненко. 16 років він працює в медичному університеті. Раніше викладав клінічну фармакологію та імунологію, зараз заступник декана міжнародного факультету. У школі не працював, зате з родини освітян. Каже, стати директором ліцею – його свідомий вибір.
До конкурсу я готувався 2 місяці.
Протягом цього періоду я ретельно вивчив нормативну документацію. Початок роботи випадає на літо, протягом якого переважна більшість педагогічного персоналу перебуває у відпустках. Тому я планую зосередити свою увагу на ретельному вивченні фінансово-господарської документації.
Майбутній директор 29-го ліцею зізнається, говорить англійською навіть краще, ніж рідною мовою, та мріє популяризувати її серед учнів. Зокрема, планує започаткувати медико-біологічний профіль з викладанням предметів англійською.
В моїх планах відновити сильну англійську мову, щоб учні вже відчули це протягом 24-25 років. Це тільки початок. Я вірю в дітей, я вірю в команду.
З майбутніми новими директорами полтавських шкіл укладуть трудовий договір на 2 роки. З тими, хто за результатом конкурсу залишився при посаді, підпишуть шестирічний контракт, говорять в Полтавській міській раді та додають, цей конкурс цьогоріч не останній, тож будуть ще нові призначення очільників освітніх закладів.
По вулиці Зіньківська у Полтаві розпочали поточний ремонт дороги. Відновлюють асфальтне покриття через зношеність ділянки та скарги місцевих мешканців. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
По вулиці Зіньківська у Полтаві розпочали поточний ремонт дороги. Цю ділянку відновлюють через зношеність асфальтного покриття та велику кількість скарг від місцевих мешканців, говорить депутат Полтавської міськради Юрій Бражник.
Була велика кількість скарг від місцевих. Звісно, що вона стала пріоритетною для того, щоб бути однією з найперших, яку відновлюють. Даний метод називається крупнокартовий метод. Вони вирізають велику ділянку, і вона, скажімо, вже настільки зношена, що немає сенсу робити якийсь ямковий ремонт.
Майстер дорожніх робіт Вадим Мазай каже, дана ділянка дороги була доволі проблемною.
Тут була ділянка з пошкодженням, з накатами. Ми її вчора відфрезерували. Сьогодні будемо вкладати асфальт, точніше, вже вкладаємо. Товщина асфальту буде 5-5,5 см. Нанесли бітумну емульсію як зв'язуючий елемент, щоб не було відшарування. Ремонт картами він доволі гарно себе показує. Гарантія, ну, років 3 точно простоїть.
Поточний ремонт доріг проведуть не тільки на цій, а й на багатьох інших вулицях Полтави, розповідає Юрій Бражник.
Відбувається ремонт таких вулиць, як Зіньківська, Решетилівська, Миру. Найближчим часом розпочнеться ремонт по вулиці Сіна, Європейська. Це такі найбільші, найпотужніші артерії нашого міста. З них і УЖКГ прийняло рішення розпочати ремонтні роботи. Через Війну, звісно, що немає можливості відновлювати у вигляді капітальних ремонтів, тому йде ремонт ямковий і крупнокартовим методом.
Водії говорять, ремонт доріг завжди пріоритетно. Схвалюють, що зараз ремонтують саме цю ділянку.
Ремонт як роблять, то завжди добре.
Зроблять, будемо дивитися на стан дороги.
Нагадаємо, минулоріч управління житлово-комунального господарства міста відремонтувало дороги 153 вулиць нашого міста. Цього року планують зробити поточний ремонт 100 вулиць.
Чи доцільно використали кошти громади на ремонт закладів освіти, що постраждали від російських обстрілів? Такий моніторинг процесів відновлення об'єктів соціальної інфраструктури в області провела громадська організація «Інша жінка». Які недоліки виявили під час аудиту, розкажуть наші кореспонденти.
Результати роботи над другою частиною проєкту «Наша відповідальність. Моніторинг відбудови в Полтавській області» презентувала в Полтаві громадська організація «Інша жінка». В рамках проєкту представники організації здійснювали моніторинг процесів відновлення 5 об'єктів соціальної інфраструктури в регіоні. Це були заклади освіти, які зазнали руйнувань від російських обстрілів.
Проєкт є надзвичайно актуальним, особливо в нинішніх умовах. А проєкт – це такий своєрідний громадський контроль. Процеси відновлення зараз відбуваються, і ми маємо залучати громадськість до прийняття рішень, маємо враховувати їх думку обов'язково і маємо враховувати ті чинники інклюзивності, ті потреби, які є в громадах і які є у користувачів безпосередньо об'єктів соціальної інфраструктури.
Цього разу представники громадської організації «Інша жінка» здійснювали моніторинг процесів відновлення в Кременчуцькому районі, це фаховий коледж транспортної інфраструктури та технологій, а також два дитячі садочки 32 і 35, і в Полтавському районі – Супрунівський навчально-виховний комплекс та Полтавський садок номер 63 «Казка».
Ми моніторили витрачання державних коштів бюджетних під час війни. Тобто ми відслідковували всі ремонтні роботи, саме ремонтні, які були в цей проміжок часу. Ми повністю вивчали всі закупівлі, порівнювали оплати, які проходили, давали запити, хто саме буде приймати участь не в тендері, а в закупівлях прямих договорів без конкуренції.
Цей проєкт – своєрідний громадський аудит, розповідає Ганна Дем'яненко. І за підсумками роботи в досліджених об'єктах були виявлені недоліки, зокрема, обмеження конкуренції.
Ми спостерігали, що саме системна робота одних і тих самих постачальників, ну, в нашому випадку це виконавці робіт. Стосовно також це, крім того, що одні і та самі постачальники, це ще І суміжні ФОПи, тобто якщо одна юрособа працює з декількома організаціями. Що стосується закупівель по прямим договорам, у нас є документи, які свідчать про те, що коли вибирали переможця, використовували ФОПи споріднені.
Нині громадська організація готується до моніторингу наступних 10 об'єктів соціальної інфраструктури Полтавщини. Це будуть заклади освіти Кременчука, а також Миргорода і Карлівки. Результати проведеної роботи планують оприлюднити у вересні, повідомила керівниця регіонального осередку громадської організації «Інша жінка» Ганна Дем'яненко.
Сьогодні у Полтаві провели в останню путь Анатолія Олешка, поліцейського стрілецького батальйону поліції Полтавщини. Загинув 47-річний правоохоронець 21 червня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Проводжаючи загиблого в останню путь, його колеги утворили скорботний кортеж із поліцейських авто. Поховали Анатолія Олешка за місцем проживання його родини у селі Свічкареве Білицької селищної громади Полтавського району.
Упродовж 24 років Анатолій служив у лавах органів внутрішніх справ, обіймав різні посади у підрозділах патрульної служби обласної поліції та управління поліції охорони в Полтавській області. У червні 2024 року він добровільно вступив до стрілецького батальйону поліції Полтавщини. У загиблого залишилася дружина, син та донька, а також любляча мама та вітчим.
У Кременчуці під час спільного дозвілля малознайомий чоловік відкрито заволодів ноутбуком, мобільним телефоном та годинником місцевого мешканця. Подія сталася 24 червня. Поліція підозрюваного затримала. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, до злочину ймовірно причетний 36-річний кременчуківець.
Кременчужанина затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішиться питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання судом запобіжного заходу. Слідчим підрозділом Кременчуцької поліції відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж, вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті за скоєне передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі.
Наловив раків та риби на майже чверть мільйона гривень. 24 червня на території природного заповідного фонду регіонального ландшафтного парку Нижньоворсклянський поблизу села Придніпрянське інспектори Полтавського рибоохоронного патруля виявили порушення правил рибальства. На Кам'янському водосховищі 62-річний чоловік із гумового човна незаконно ловив раків за допомогою заборонених знарядь – раколовок. Таким чином, із водойми йому вдалося дістати 114 раків, а також плоскирку, ротаня, сома та судака загальною вагою 10 кілограмів.
Як повідомила речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна, сума збитків, завданих рибному господарству, становить понад 230 тисяч гривень.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу поліції. Спільно з працівниками правоохоронних органів було задокументоване грубе порушення правил рибальства, яке має ознаки кримінального проступку. По даному факту відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 249 Кримінального кодексу України. Це незаконне зайняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом.
Сильний вітер і жовте попередження. Такі погодні прогнози дають синоптики на завтра. Щодо пляжного сезону у місті, комфортної для цього погоди слід чекати із 5 липня. Як таке літо сприймають полтавці, дізнавалися наші кореспонденти.
Завтра ми очікуємо штормовий вітер, і треба бути обережними, думати, де ми ставимо машини.
Саме про таку погоду завтра, 26 червня, попереджає провідний синоптик Полтавського обласного центру з гідрометеорології Олена Панченко. А вже наступного тижня, додає вона, погода в Полтаві зміниться.
З понеділка характер погоди зміниться. Очікується вплив високого атмосферного тиску із заходу, буде більш сонячно, а температура повітря у нас дещо виросте. Я не хочу сказати, що вона буде вище 35 градусів, але все ж таки денні максимуми будуть від 25 до 30 градусів.
Пані Олена додає, що червень в цьому році нічим не відрізняється від червня 2023-го.
Саме таким червень був у 2023 році. Температурний режим був, ну, як брат, да, цьогорічного червня. Тобто вони були абсолютно ідентичними.
Комфортно, в міру сонячно, в міру прохолодно. Так оцінює цьогорічний червень полтавка Наталя. Але додає, що різкі зміни погоди значно впливають на її фізичний стан.
На цьому тижні, що був, дуже впливало, почуття суттєво погіршилось. Ну і коли були магнітні бурі, то це відчувалось.
Погода може впливати не тільки на здоров'я, а й в цілому на настрій, говорить полтавка Дар'я.
Поки що піаніно не круто.
І ділиться, яке для неї ідеальне літо.
<laughs> Дуже добре. Температура приблизно до 25, сонечко і не сильний вітерець. Щось менше дощів було, менше всяких таких різких змін температури і тому подібного. Коли є сонце, настрій є. Коли нема сонця, якось я не знаю, як це пов'язано, але щось ти такий сходиш весь сумний, нічого не хочеться.
Для багатьох полтавців літо – це час прогулянок, стверджує пані Тетяна. Вона прийшла на дитячий майданчик з онучкою. Додає, незважаючи на погодні умови, прогулянки для них обов'язкові.
Та ми завжди гуляємо, тому що треба ж свіже повітря. Ну, як вітряно, звісно, не дуже. Ось пісок летить в очі, Вот. Ну, а так гуляємо все равно.
За прогнозом синоптиків, завтра у Полтаві очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Температура вдень триматиметься близько 22 тепла. Водночас оголошено жовте попередження через пориви вітру до 20 метрів за секунду. А от справжній пляжний сезон полтавцям слід очікувати після 5 липня. Саме тоді, за прогнозами синоптиків, почнеться сприятлива погода для відпочинку на березі річки.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.